Президент Порошенко повідомив, що розмовляв з міністром Абромавичем сьогодні і закликав його залишатися на посаді. А з підозрами стосовно Ігоря Кононенка, депутата Верховної Ради і чільного представника блоку Порошенка у парламенті, має розібратися Національне антикорупційне бюро, сказав президент. Проте серед українських політиків лунають заклики, щоб пан Кононенко вже зараз здав мандат. Зокрема, про це в інтерв'ю Мирославі Гонгадзе сказав колишній голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко, який зараз перебуває у Вашингтоні.
Що за цим стоїть? Що стоїть за лаштунками саме того, що стає відомо людям? Стоїть намагання олігархічних корупціонерів, які дорвалися до влади. В БПП це Кононенко, про це вже всі давно знають. До того, щоб опанувати і отримувати прибутки від державних підприємств. В цьому, до речі, і криється відповідь, чому вони до цього часу збиткові, чому невідомо і не проводиться аудит цих компаній, державних. Бо розкрадаються гроші, виводяться в офшори, офшорні компанії є гаманцями таких політичних корупціонерів. Але, Мирославо, що важливо, щоб дістало розслідування, хоча б цей факт, щоб було раз і назавжди вивернутий цей гаманець, позбавлений мандату, і не тільки цей корупціонер. Щоб він нарешті постав перед судом і гроші, які розкрадаються вже десятки років з України, хоч один раз повернули.
Валентин Наливайченко, який цими днями зустрічається з американськими політиками, також наголосив, що в навколополітичних колах американської столиці вимагають очищення української влади від корупції.
Я бачу з керівниками комітетів, особливо в Конгресі, коли зустрічаємося в Сенаті, такі як пан Маккейн, такі як пан Ройс, величезне вже навіть не розчарування, а роздратування тим, що надаємо вам допомогу. З першого дня агресії Маккейн був у нас. Ну, я точно з ним зустрічався, працював. З зовнішнім агресором працювали, допомагаємо, щоб зупинити і далі перейти до відновлення миру на землі. Чому не боротися з внутрішнім агресором? Чому до цього часу генеральний прокурор не звільнений? Ну, прямою мовою, Мирось, ну протранслюйте це. Неправда, що американці не займають позицію або світова спільнота. Займають, вимагають, чітко кажуть. З корупцією, особливо офшорною. Офшорна компанія вже тут, в Америці, замовляє піар-послуги для уряду України. Проплачує з Віргінських островів. Хто з громадян України, який Мінфін України це дозволяв? Ніхто. Це ті самі гроші, які викрадаються за рахунок такої корупції. І для нас, для українців, важливо розуміти, чому це питання національної безпеки. Такі корупційні дії олігархів в БПП і не тільки в цій фракції. Це намагання отримати і отримувати прибутки з державних підприємств, які насправді мають працювати на бюджет, які насправді мають використовувати міжнародну фінансову допомогу МВФ для того, щоб відновити виробництво, створити робочі місця, але ж гроші лишати в Україні податками, зарплатами і подальшим розбудовою виробництва.